Добрий день, дітки! Сядьте, діти, всі рівненько, посміхнітеся гарненько. Рада вас я всіх вітати. Час заняття розпочинати. І сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я. Дітки, до нас у гості прийшов сьогодні хлопчик Іванко. Доброго дня, діти, каже нам Іванко. Доброго дня, Іванко. Подивіться, будь ласка, дітки, як виглядає Іванко. Який він? Він нерозчесаний, неохайний. А який одяг у Іванки? Брудний. Як інакше можна сказати? Неохайний, грязний. Чому, Іванко, ти не вмиваєшся, не розчешешся? Діти, хто Іванко? Іванко бруднуля. Давайте пригадаємо слова, друзі, до слова бруднуля. Нечепура, замазура. Іванко наш засумував. Він просить нас і каже: допоможіть мені причепуритися. Допоможемо йому? Які предмети потрібні Іванкові для того, щоб стати охайним? Для цього нам з вами потрібно відгадати загадки. Відгадайте першу загадку, дітки. Мию, мию, без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, там від неї худну. Що це, дітки? Це мило. Подивіться. Так, це мило. А навіщо потрібно мило? Мило потрібне для того, щоб змити бруд. А що ще змиває мило? Подумайте. Мило потрібне для того, щоб змити також мікроби, які викликають різні хвороби. Що ми миємо милом? Ми миємо руки, тіло. А давайте з вами поміркуємо, яке мило? Мило запашне, мило гладке, мило може бути різного кольору, біле, рожеве, зелене. Мило може бути кругле або овальне.
Скажіть ці слова пестливо. Запашненьке. Мило, якщо гладке, гладесеньке. А якщо мило кругле, то пестливо круглесеньке. А якщо мило біле, то пестливо буде білесеньке. Так. А ви знаєте, дітки, як користуватись милом? Давайте з вами повторимо. А повторимо ми з вами, дітки, як правильно мити руки. Подивіться на малюнок. Спочатку потрібно намочити руки водою, нанести мило на всю поверхню рук. Потріть руки долоня об долоню. Потріть правою долонею по поверхні лівої руки з переплетеними пальцями. І навпаки. Потріть руки долоня об долоню із переплетеними пальцями. Зачепіть пальці та потріть їх. Ще потрібно ретельно вимити великі пальці кожної руки. Потріть долоні пальцями в круговому напрямку. Змийте руки чистою водою. Витріть рушником наші ручки. Можна бумажним рушничком витерти кран. І тепер ваші руки чисті. Молодці! Дітки, відгадайте наступну загадку. Що допоможе Іванкові причепуритися? Слухайте уважно. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Як ви вважаєте, що це? Це рушник. Рушник. Так. А для навіщо? Навіщо потрібен рушник? Рушник потрібен для того, щоб тіло було сухим. А давайте з вами поміркуємо, який рушник? Рушник пухнастий, м'який, чистий, рожевий. Рушник може бути різного кольору. І білий, і зелений, фіолетовий.
Скажіть, давайте спробуємо сказати ці слова пестливо. Якщо рушник білий, то пестливо як буде звучати? Рушник білесенький. А якщо я скажу, що рушник м'який, то пестливо як буде звучати? Рушник м'якесенький. Чистий рушник. Як буде пестливо? Рушник чистесенький. А якщо я скажу рушник пухнастий, то пестливо як буде звучати? Рушник пухнастенький. Так, все вірно. А ще, дітки, рушники бувають для рук, для ніг, для тіла. Дітки, послухайте ще одну загадку. Що допоможе нашому Іванкові причепуритися? Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Це гребінець. Так, як ви здогадались, що це гребінець? Тому що було сказано, що я розчешу, так? Навіщо нам потрібен гребінець? Для розчісування волосся. Так, все вірно. А ще нашому Іванкові буде потрібна зубна щітка. Так, зубна щітка потрібна для того, щоб доглядати за зубками нашими, щоб наші зубки були міцні і здорові. Все вірно. А що ж ми зібрали з вами, подивіться, різні предмети: зубну щітку, зубну пасту, люстерко, рушник, гребінець, мило, мочалка, шампунь. Як можна усі ці предмети назвати? Це предмети гігієни. І навіщо вони потрібні? Вони допомагають людині стежити за чистотою тіла та залишатися здоровими. Так, все правильно. Той, хто не стежить за чистотою свого тіла, може навіть захворіти. Ось ці предмети гігієни допоможуть тобі і усім нам залишатися здоровими, охайними. Що ж, давайте подивимось, як вони допомогли нашому Іванкові. Подивіться, який він став гарний. І він навіть хоче з нами пограти в гру. Подивіться на картинки і спробуйте відповісти. Я купатися у ванну йду, що з собою беру? Подивіться уважно на картинки і вирішіть, яка, на якій картинці не усі предмети предназначені для купання у ванні. Що ж, давайте роздивимось. Мило, гребінець, мочалка, квіти. А на другій картинці гребінець, мочалка, мило, рушник. Яка картинка нам підходить? Верхня чи нижня? На верхня картинка нам не підходить. Поставимо ось такий червоний хрестик. А нижня картинка, так, тут усі предмети ми можемо взяти у ванну, щоб купатися. Поставимо ось таку позначку, що ці картинки нам підходять. Що ж, давайте далі пограємо з Іванком. Іванко нам дає завдання. Я купатися на річку йду. Що з собою беру? Давайте роздивимося. Гребінець, панамка, рушник, м'ячик для гри. А на нижній картинці намальовано мило, гребінець, рушник, зубна щітка. Яку картинку ви оберете для того, щоб іти на річку купатись? Звичайно, верхню, тому що коли ми йдемо на річку купатись, нам обов'язково потрібно брати з собою рушник, панамку, гребінець і можна взяти м'ячик для гри, щоб нам було веселіше. А нижня картинка нам не підходить, тож поставимо хрестик. А Іванко далі з нами продовжує грати і задає таке завдання. Я на дощ гуляти йду. Що з собою беру? Давайте роздивимось. На верхній картинці парасолька, гумові чоботи, дощовик. На нижній картинці парасолька, мило і дощовик. Яку картинку ви оберете? Верхню чи нижню?
Нижня картинка нам не підходить. Ми не беремо з собою мило гуляти під дощем. А верхня картинка правильна, коли ми йдемо на вулицю, йде дощ, ми з собою беремо і парасольку, і взуваємо гумові чоботи, і вдягаємо дощовики або куртки. Дітки, подивіться на хлопчиків. Який хлопчик вам більше подобається? Той, що зліва, чи той, що справа? Зліва хлопчик добре себе почуває, він посміхається, тому що йому дуже добре, він чистенький, здоровий. А справа хлопчик засмучений, тому що він брудний і одяг у нього брудний. Можливо, він навіть захворів. Подивіться, будь ласка, на хлопчика той, що зліва, і поміркуйте, чи ви так само себе почуваєте? Як ви ставитесь до себе? Спробуйте, дітки, відповісти, як ви бережете своє здоров'я? Що вам додає здоров'я та бадьорості? Скільки часу ви приділяєте для догляду за своїм тілом? Що ви для цього робите? Чому ми усі повинні берегти свої очі, носик, зуби, вушка, тіло? Навіщо їх мити, чистити? А ще поміркуйте, пригадайте, чи робите ви зарядку? Які вправи ви робите для ніг, для спинки? Поміркуйте над цим і спробуйте відповісти на ці запитання своїм батькам. Іванко, а ми хочемо у тебе запитати, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Необхідно утримувати своє тіло в чистоті та робити ранкову гімнастику. Так, все вірно. Сподіваюсь, наші дітки теж будуть утримувати своє тіло в чистоті та завжди робити ранкову гімнастику. А на сьогодні ми кажемо усім до побачення, до нових зустрічей!